Діти, пропоную пограти вам в пальчикову гру «Осінь-чарівниця». Діти, приготуйте свої ручки, повторюйте за мною слова і рухи. Осінь чарівниця тихо наступає, кленові листочки вітерець зриває, килимом дубовим землю укриває. Мила чарівниця, ми тебе чекаємо. Яблучка червоні, персики медові, помідори товстуни, огірочки худячки. Все ми полюбляємо, ми тебе чекаємо. Молодці, дітки! А давайте зробимо іще раз, тільки швидше. Осінь чарівниця тихо наступає, кленові листочки вітерець зриває, килимом дубовим землю укриває. Мила чарівниця, ми тебе чекаємо. Яблучка червоні, персики медові, помідори товстуни, огірочки худячки. Все ми полюбляємо, осінь зустрічаємо. Молодці, дітки!